Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з флісом Екстра. Подивимося, що попадає на столі. У нас такий гарненький флісик, фірма Rebel, розмір 3XL. Наступний розмір XL. XL. Гарненька флісова курточка. Розмір L, фірма Trespass. 2XL. Такий худік. Наступний фірма Стромберг. Розмір XL. Розмір L. Термокуртка. Гарненький цуцик. Розмір S. Розмір М, фірма Nordpack. Як курточка. 3XL. Це у нас норвезька фірма. Фірма H&M, розмір L. Гарнесенька. Розмір S. Флор. Ще з сердечком. Розмір XL. Розмір М, фірма H&M, ось такий пухнастий худік. Розмір М, фірма Hyde Colorado. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступний розмір М. Ось така гарненька кофточка під шийку. Ще розмір XL. L. LXL це у нас ось такий комплектик. Розмір L, фірма Cotton. Курточка Teddy. Худі. Розмір S. Фірма H&M. Ще, ну, емочка, але доволі велика. Така Teddy курточка. Primark. Фірма H&M.
Амісу розмір XL. Дивимось далі. Розмір S. М. Фірма Craftforce. Розмір S під шийку. Аріат. М. І цікавий дизайн. Виходимо на фінішну пряму. Розмір S. Під шийку. Розмір М. Фірма Крейн. Розмір М. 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 Еля. М. Еля. Така цікава. Фірма Байкопай. Байкопай? Ай, розмір М, ось така подовжена тунічка. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.